Доброго всім дня і доброго всім здоров'я, шановні мої підписники та глядачі мого каналу. На днях передають приморозки. Зворотні — це така біда, яка коснеться кожного, бо тому що якби по всій Україні. От. Тут в мене мої саджанці знаходяться, мій столовий виноградик. Отож, ванни розкопані, так як я вже показував в наступних своїх відео, і щоб зберегти рослини на ніч, коли мороз отак. І отут в мішочках в мене вже готова соломка. Буду ось ці всі ванни <clears throat> застеляти соломою і на ніч це все діло ще вкривати ще чимось. Можна якоюсь мішковиною зверху і це все прикрити, тому що будуть ще морози. От. Так, зараз ось перебуває, там собі саджанець дихає. От, як бачите, почки порозкривались. От. І в такому виді він собі буде, поки не настане холод. Я вже зараз розпочинаю це все діло підганяти, тому що в мене велика плантація, більше ста форм винограду посаджено на саджанцях, тому я вже розпочав це все діло робити і чим пошвидше все підготувати. Ну і зробити так, щоб саджанці були збережені. Ото для цього всього ось таке нехитре діло, приспособи такі підготовив кругом на кожен сорт, на кожну, на кожну форму. Ось так все, все і роблю. От. Далі потрібно переходити мені на великий виноградник і там теж все це робити. От. Тому все ось так. На день відкрите. Воно ще пару ночей буде якби тепло, то хай воно собі так і буде в такому виді. От. А там потім вже як коснеться холода, то так як і наголошував, закрутив, накрив соломкою. Можна робити ще по всякими різними там варіантами, де хто як хоче, той собі так хай і робить, але я особисто буду робити так. Тому що всі мої сорта були відкриті, зроблені ось такі поливочні ванни. От. І ось так от все буде надалі. От. <clears throat> Надіюсь на те, що все збережеться і все з ними буде добре. Отож, такі мої роботи. Ну і буду переходити на великий виноградник. Тут у мене буде шкілка. Як я її зроблю, то я все вам надалі покажу. Все, дякую вам всім за увагу.